Ось такі бурячки. Такі. Ось. Це маленькі. Ну, ось самі менші, пару штук є. Ось. Самі такі маленькі. Тут ось вже показати, да? Бурячок. Бурячок отакий. О! О! Ось такий буряк. Я не знаю, скільки він буде. Цей ось такий. О, масивненький. Це мій кулак, да? Буряк. Буряк це великий. Це перший рік садила такі довгі, циліндричні якісь, я не пам'ятаю, бо це я сажу постійно. Такий кругленький. Такий, такий. Все. Такий кругленький. Це називається якось якась вишня, не пам'ятаю. Він мені подобається. Цей перше, але теж такий непоганий. Садила трішки, але накопала багато. Це буде борщова заправка. Ось такі дрібненькі. Дрібненькі такі маленькі, вони підуть ціленькими маринованими. Весь закрив в банки, тому що довго не лежить. Отак. Ще в мене кабачки є. Це вже такі старенькі, шкірка старенька, з них можна робити кабачкову ікру, жарити, смажити, що хочете. В принципі, в такому стані вони можуть лежати до початку літа. Ще в мене є такі гарбузики, які самі виросли. Ну, я їх не садила, просто в мене спортився гарбуз, я його викинула. І вони ось, ще ось один. І вони самі виросли. Не з'їмо ми, з'їдять кури. І отакі ще. А це молоденькі, великі, але вони молоденькі. Така шкірка в них ще тонесенька. Цей взагалі не знаю, бо всі отакі були. А цей <laughs> восени виріс отакий смішний. Цукіні, мабуть. Ну, не знаю. Будемо їсти.